Танк от стояв, і великі ями були. Я їх вирівнював. А вчора це дощі йшли, що це ж таке. І вчора йшла сусідка і каже, дивіться, тут щось ось вимило. Я підійшов, подивився, ну да, написано там РПД чи РПД або РПГ.
Ви кажете, самі хотіли, як ви казали?
Демонтувати. Взяти ломиком, отак як і вони, потихеньку і демонтувати його. А мені заборонила міліція, сказала, ні в коїм разі не, ви що, каже, це опасно.
На даний час вона цілком безпечна, бо це вже запчастина, вона відривається під час вибуху. Але залишати, звичайно, це неправильно, бо люди, звичайні люди, вони не розуміють, що це, і тому завжди в них є страх.
Це ж попало случай, що да? Міліметри сіль, якщо б навіть болванка, це вона б дом прошила.
Прошила б.
Японці забрали хвостовик, який-то тут, музей. Наші канадці забрали сердечника той. Тут, коротше, розібрали все. Я откопаю болгаркою, зріжу і зацементую. Мені головне, щоб сказали, що воно не зірветься.
Ні-ні-ні. Тут дуже малі осколки і вона дуже небезпечна, коли вона детонує. 15 метрів – це суцільне ураження.
Через Докучаева стреляли на Малую Рогань, и вот это вот было как раз между ними находилась наша фабрика. И поэтому как кто куда подходил, кто где минировал, где что не разорвалось, мы не понимаем. То есть очистные сооружения и все, скажем так, ну, где нет асфальта на территории фабрики, места, надо обследовать.
Це все перша лінія зіткнення, яка в нас була до вересня місяця. Йшло ціленаправлене замінування території. Замінована вся земля, вся територія, це не означає, де найчастіше. Вони мінували дороги, поля, проходи, підходи, відходи. Все. На даний час вилучених боєприпасів це більше 50 тисяч. Частково мешканцям намагаємося допомогти, які звертаються. Усім не виходить, нас не вистачає, але кажу, є проблематика в тому, що потрібно в першу чергу допомогти критичній інфраструктурі.